Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. 1 лютого у Білгород-Дністровському відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. В Татарбунарах попрощалися з полеглим на сході нашої держави військовослужбовцем. Невідомі пограбували ще два храми Білгород-Дністровського благочиння. Чи відчули аккерманці покращення у зв'язку зі збільшенням мінімальної зарплати? Дізнавалися наші кореспонденти. Дмитро Баринов відзвітував про виконану роботу. Про ці події та не тільки дивіться далі більш розлогіше. 1 лютого у Білгород-Дністровській міській раді відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному, серед інших, два важливих питання – бюджет розвитку і ставки місцевих податків і зборів. До чого прийшли, знає Тетяна Карпенко.
9 членов исполкома, 9 вопросов повестки дня. Внеочередное заседание прошло 1 февраля в Белгород-Днестровском городском совете. На рассмотрение вынесли два важных проекта решений – бюджет развития и ставки местных налогов и сборов.
Выросла большая дискуссия по налогам. И Алла Федоровна поручила начальнику финансового управления внести некоторые измены, учитывая социальную напругу и некоторые недоразумения в части налогов. Первый вопрос. Податок на майно в части платы за землю. По державным підприємствам порт мы оставляем без изменений 2%. И есть предложение по железной дороге поднять до 3. Раз. Второе. Додаток номер 3. Положення податок на майно в частині податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки. Так называемый налог на недвижимость. 1% установить, а для объектов ресторанного и готельного господарства бизнеса оставить на уровне 0,5% от минимальной зарплаты, действующей на 1 января текущего года.
Третий пункт в этом проекте решения – уменьшить ставку для предпринимателей второй группы до 10%. Некоторые из присутствующих просили снизить и налог на недвижимое имущество до 0,5%. Объясняя это тем, что мелкий и средний бизнес сейчас находится в сложном положении.
Сегодня надо поддержать нашего местного производителя и нашего местного предпринимателя, чтобы немножко дать нам возможность адаптации и выжить на этот год. Примите, пожалуйста, и перенесите это на сессию 0,5% от Минимальной заработной платы 3200, налог на недвижимость.
Мэр Белгород-Днестровского отметила, что в связи с децентрализацией содержание социальных объектов отныне ложится на плечи местного самоуправления, и это не учитывая множество других необходимых расходов.
Мы идем вам навстречу настолько, насколько мы можем пойти. Вот. И если вы, я, конечно, понимаю вас, вы, ну, сегодня не мы вас поставили в такие обстоятельства очень сложные, и нагрузка огромная на бизнес, я с этим полностью согласна. Но это вина не местной власти. Я еще раз повторяю, что местную власть нас, муниципалитет, поставили в такие же условия, как и предприниматели. Поскольку на нас сегодня возложили обязанности финансирования коммунальных услуг и обслуживающего персонала больниц, коммунальных услуг обслуживающего персонала образования учебных заведений, хотя в прошлом году мы еле как отбились от ПТУ, там частично не профинансировали. В этом году нагрузка порядка 30 миллионов, Виктор Георгиевич докладывал. И мы на нас возложили сегодня услуги по транспорту, и мы обязаны льготную перевозку оплачивать.
Заслушали и предложения о других возможных источниках пополнения местной казны, ведь город и дальше нуждается в ремонте дорог, освещении тротуаров и улучшении условий объектов социальной сферы. В результате, после часового обсуждения для принятия предложенного проекта решения не хватило несколько голосов.
Голосуем по первому.
Можете даже потанцевать.
Кто за?
Очень приятно.
Так как ставки на местные налоги и сборы, которые являются одними из составляющих пунктов пополнения городской казны, не были приняты, вопрос о бюджете развития сняли с рассмотрения. О том, как будут дальше развиваться события, мы расскажем в наших следующих выпусках. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Невідомі пограбували ще два православні храми Білгород-Дністровського благочиння. У ніч з 1 на 2 лютого 2017 року постраждали Свято-Покровський у Білгород-Дністровському та Свято-Дмитрівський храми в селі Семенівка. Грабіжники, як і минулого разу, проникли в церкви через вікна, при цьому відключивши охоронну сигналізацію. Шукали гроші і церковні цінності. Варварськи пошкодили меблі, розірвали священницькі облачення, намагалися розкрити сейфи з богослужбовими судинами і принесли значних втрат майну. Зловмисники викрали Свято-Покровського храму більше тисячі гривень, що збирали парафіяни для надання допомоги біженцям зі східних областей України і нужденним людям. Поліція, яка прибула вранці на місця, зафіксувала факти злочину.
1 лютого до Одеси доставили 13 поранених бійців зони проведення АТО. Про це повідомляє УНІАН із посиланням на волонтера Андрія Танцюру. Двоє з українських військових у важкому стані. Їх помістили до реанімаційного відділення. У багатьох осколкові і скелетні пошкодження. Поранення воїни отримали під Авдіївкою. До Одеси їх доставили літаком, а з аеропорту машинами швидкої допомоги перевезли до військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Волонтери почали збір коштів для придбання необхідних препаратів. В Татарбунарах прощалися з полеглим на сході нашої держави військовослужбовцем. Нагадаємо, 30 січня 2017 року під час виконання бойового завдання в зоні проведення антитерористичної операції біля Авдіївки загинув молодший сержант Гульченко Роман Олегович. Він був командиром взводу десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону Збройних сил України. Як повідомляє прес-служба президента Петра Порошенко, за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Романа Гульченко посмертно нагороджено орденом за мужність другого ступеня. У другому державному пожежно-рятувальному загоні, що розташований у Білгород-Дністровському, відзвітували про роботу за 2016 рік. Минулі 12 місяців для рятувальників були напрочуд важкими та трагічними. Подробиці далі в сюжеті. Вони щодня ведуть боротьбу з вогнем та з надзвичайними ситуаціями різного характеру, рятують людське життя. Для пожежних Білгород-Дністровської частини минулий рік був досить складним. На території міста та району протягом останніх 12 місяців виникло 585 пожеж, що у півтора рази більше, ніж за аналогічний період 2015-го.
Вогнем було пошкоджено або знищено 121 будівлю та 11 споруд, що в 1,1 раз більше, ніж за аналогічний період минулого року. Знищено 10 одиниць техніки, це на 12 одиниць менше, ніж у минулому році. Загинуло внаслідок пожеж 12 осіб, з них це було шестеро дітей. Травмовано внаслідок пожеж 7 осіб, на 5 осіб більше, ніж у минулому році. Під час ліквідації пожеж було врятовано матеріальних цінностей на суму більше ніж 14 мільйонів гривень.
Зазначають рятувальники, що основними причинами пожеж були підпали, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроприладів.
В порівнянні з 2015 роком того ж періоду було зареєстровано 386 пожеж.
356, да. Вогнем було пошкоджено 116 будівель та споруд, 22 одиниці техніки. Внаслідок пожеж загинуло 2 особи, 9 осіб, травмовано внаслідок пожеж 2 особи, врятованих не було. Під час ліквідації пожеж було врятовано матеріальних цінностей на суму понад 10 мільйонів гривень.
Зупинився Олександр Лісовий більш докладніше на надзвичайних ситуаціях. Протягом 2016-го їх зафіксували аж три. Перша подія сталася на початку року. Вона пов'язана зі сніговими заметами, коли було повне припинення руху на автошляхах. Та розказав про жахливі трагедії, що забрали чимало людських життів та навіть отримали статус державного значення.
Також 21.04.2016 року в селі Шаба по вулиці Кооперативна виникла пожежа по вулиці Кооперативна, будинок 8, загорання даху на площі 70 метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинуло 6 неповнолітніх дітей. Причина пожежі було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівача. Це надзвичайна ситуація регіонального рівня техногенного характеру. Також 14.06.2016 року в селищі Затока в акваторії Чорного моря біля бази відпочинку «Залив» та на Збруча при штормі в морі балів до 5 балів під час купання загинули 4 особи, з них двоє дітей. Це була надзвичайна ситуація місцевого рівня соціального характеру.
Звернувся начальник пожежно-рятувального загону до усіх мешканців української Бессарабії. Він зазначив, що зимовий період ще не закінчився, а як показує статистика, саме під час опалювального сезону виникає більшість пожеж.
Що в основному пожежі виникають із-за необережного поводження з вогнем, при порушенні правил експлуатації електронагрівальних приборів або електропобутових приборів. Звернутися, щоб більш ретельно, більш уважніше підходили до питань дотримання вимог пожежної безпеки, щоб не залишали дітей без нагляду, бо наслідки плачевні. Що стосується рибалок, також бути уважними і дотримуватись вимог під час ловлі риби.
Олена Малаїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. В Одесі вже зібрали кілька вантажівок з гуманітарною допомогою для жителів Авдіївки. Губернатор Максим Степанов висловив слова щирої подяки підприємствам та мешканцям краю. Як він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, цитую: «За перші кілька годин від моменту оголошення про пункт гуманітарної допомоги «Вода» вже зібрано 8 тонн борошна, півтонни риса, 700 кілограмів макаронних виробів. Придбано 24 дизель-генератора, 20 тонн палива передає особисто облдержадміністрація. Промринок 7 кілометр, підприємства «Одеса Кабель» та «Інфокс-Водоканал» відгукнулися дуже швидко. Дякую.
Звичайним мешканцям дякую. Люди приносять чимало. Це і теплий одяг, і харчі, і засоби особистої гігієни. Крім того, Максим Степанов повідомив, що збір гуманітарної допомоги триває, та наголосив на тому, що гроші Одеська облдержадміністрація не збирає. Ті, хто це роблять від імені ОДА – шахраї. Вже пройшов місяць, як вдвічі виросла мінімальна зарплатня. А чи відчули покращення аккерманці? Дивіться у наступному сюжеті. З 1 січня 2017 року в Україні вдвічі зросла мінімальна заробітна платня. Вона складає 3200 гривень. Ми вирішили запитати у городян, чи відчули вони підвищення окладу.
Молодцы, они все правильно сделали.
Не знаю еще.
Ну, вы еще аванс не получали?
Да, еще не получали.
Ну, по идее, вам же должны были поднять.
По идее, да, бухгалтера надо спрашивать.
Должны, по идее, поднять. Мы разговаривали. Значит, делают перерасчеты, должны поднять. Еще не объявляли.
Нет, как была, так и осталась. Вот должны поднять, у меня такая была до этого.
Ага.
То есть такая и осталась. Как бы ничего не изменилось. Ну, только цены поднялись.
Не дивлячись на те, що усім відомо про мінімальну платню у розмірі 3200 гривень в місяць, на руки українці отримуватимуть декілька менше. Не слід забувати про оподаткування.
Ну вот моему мужу, у него маленькая зарплата, и вот сказали, что 3200 должно быть, да, но он не получил.
Еще не получил?
Нет, ну он получил зарплату, но не 3200.
Я, конечно, не очень довольна таким положением дел, потому что минимальная зарплата на данный момент должна быть как минимум 5000, потому что 3200, вы сами понимаете, и то это 3200, это зарплата без учета снятия налогов. То есть чистыми на руки люди будут получать 2500. А это что? Это ничего.
Як нарікають городяни, такої мінімальної зарплатні вистачати на життя не буде, адже практично після звістки про підвищення мінімалки зросли ціни.
Цены, посмотрите, какие ужасно, ужасно. Цены вообще с каждым днем все поднимается, поднимается.
Вы думаете, это связано с поднятием минимальной зарплаты?
Конечно.
Да ничего не хватает. Сейчас он подымут цены, подымут сейчас все, вы посмотрите, что это будет. Это все сделано специально. Для того, чтобы нам лучше жилось. Сейчас пойдет коммуналка, сейчас пойдет все, уже вода пошла уже, электроэнергия. Сейчас газ уже опять пошел. Хлеб пошел сразу же, что там еще, медикаменты. Так что нас еще весна ждет, так что нам будет весело. Надо будет еще раз поднимать.
3200 дали, и которых еще не получили, а цены уже взвинтились выше неба. Ну, какое, о чем тут говорить вообще? Так что это просто такие заманухи, типа вот вам, нате, закусите. А закусить-то и не на что.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
З початку року в Україні почали масово закривати свою діяльність деякі підприємці. Лише за січень по всій території держави їх кількість скоротилася на 129 тисяч осіб. А от як справи постають у Білгород-Дністровському, знає Тетяна Карпенко.
В Україні в січні поточного року закрилося 129 тисяч приватних підприємців. З такою заявою нещодавно виступив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, більше половини з них не вели ніякої діяльності і не платили податки. А от як справи повстають у Білгород-Дністровському з веденням бізнесу, з цим питанням ми звернулися в міський центр надання адмінпослуг. За словами Людмили Петрової, усього на обліку станом на 1 лютого перебуває 6663 суб'єктів господарювання.
За период работы нашего отдела с мая 2016 года по 31 января этого года было зарегистрировано 352 субъекта хозяйствования. Из них у нас 63 юридических лица и 289 физических лиц. Закрыто за этот период 1363 субъектов хозяйствования, из них 8 юридических лиц и 1355 физических лиц-предпринимателей. За этот период количество предпринимателей уменьшилось на 1066 человек и увеличилось количество юридических лиц на 43.
Це сталося за рахунок створення ОСББ, кажуть в управлінні. Якщо розглядати динаміку припинення діяльності ФОПів, то протягом року в місяць закривались від 20 до 30 осіб. Найбільш потужний період у працівників ЦНАПу та підприємців був грудень та січень. Причиною такого масового закриття стали зміни у законодавстві та податковій політиці.
И у нас в декабре закрылось 536 человек, в январе 615 человек. Но в настоящее время у нас пошла тенденция уже к открытию бизнеса. У нас, если в декабре открылось только 18, то уже в январе этого года уже 46 человек решили открыть свой бизнес. Если говорить по закрытию, то в основном большая часть предпринимателей, которая у нас прекратила свою предпринимательскую деятельность, это у нас сезонные предприниматели, Затока Сергеевка, потому что они работали только летом, а весь этот период показывали нулевые доходы, то на сегодняшний день в связи с принятием нового законодательства они будут обязаны платить круглый год, независимо, получаешь ты прибыль или нет. Вот. Поэтому закрывались в основном вот эти у нас категории предпринимателей. Ну и те, которые вообще не вели деятельность, как бы были вроде как открыты, но в то же время доходов не получали.
Законом не забороняється вести підприємницьку діяльність лише на курортний період, а враховуючи наше географічне положення, як кажуть в управлінні, найближчий час показники з відкриття бізнесу зростатимуть. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
2 лютого 2 роки з дня смерті відомого українського співака Андрія Кузьменка. Чи пам'ятають городяни лідера групи «Скрябін»? Та що вони знають про нього? Дивіться далі.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Вже минуло 2 роки, як не стало відомого українського співака, шоумена, композитора Андрія Кузьменко. Що ж пам'ятають акерманці про Кузьму Скрябіна?
Ну, песни помним его. Он последний альбом хороший выпустил очень. Там он искренне что-то я слышал вот такое. Жалко, правда, что он разбился. Молодой был.
Ну, он очень хорошо пел, вообще очень хорошие песни у него были.
Душевные такие.
Да, до сих пор слушаем.
Какие? Да. Ну,
«Спи собі сама». Вообще самая любимая песня.
Очень хорошая Мам тоже хорошая, красивая.
На самом деле, как бы тяжело, ну, было осознавать, как бы, и действительно вот увлекаемся творчеством. У меня ребенок очень, как бы, несмотря на то, что молодежь сейчас особо там такие песни со смыслом не слушает, вот, но, как бы, действительно очень талантливый человек, и очень жаль, что так получилось, как бы, лучших, как говорится, забирает от нас Господь. Ну, как бы, надеемся, что там ему будет лучше.
Акерманці з теплотою згадують загиблого лідера групи «Скрябін». Він був простою людиною. Його слова чіпляли за живе. Андрій ніколи не боявся висловлювати свою думку.
Во-первых, это патриот Украины. Во-вторых, у него очень душевные песни. Мы им слушаем очень, да, часто.
Да,
особенно песня про маму очень нравится. Так, что еще можно сказать про него? Как человек он очень хороший. Постоянно, ну, он постоянно поддерживал Украину, постоянно помогал атошникам нашим на Востоке.
Его взгляды вот эти вот на политику в последнее время, как бы, ой, человек вызывал безумное уважение, вот безумное уважение за свою, как бы, настойчивость, за свою уверенность в своем слове, как бы не опасаясь ничего, и классно он был, в общем.
Красивые были песни, рассуждал красиво, был за идею Украины, как бы был против войны, как-то так. Как бы, ну, печально, конечно, что не стало.
Я с ним встречался когда-то, еще в далеком, когда он только начинал во Львове. Ну, знаем, помним, любим. Очень трагическая смерть такая, которая потрясла весь, мне кажется, всех людей, которые его помнили. Ну, что сказать, вечная память ему. И, ну, хороший человек был, который поднимал, как говорится, дух народа. У него в песнях была вся, как говорится, правда и от жизни, как говорится, человек пел от сердца.
Ну что можно еще сказать? Больше таких людей, наверное, не будет. Светлая память ему.
Нагадаємо, що 2 лютого 2015 року Кузьма Скрябін загинув у жахливій автокатастрофі під Кривим Рогом. Шкода, що не стало такого видатного музиканта та композитора, але його пісні запам'ятаємо назавжди. 2 лютого у бібліотеку імені Горького, що у Білгород-Дністровському, віддати данину пам'яті відомому українському співакові прийшли любителі його віршів, пісень. Про це дивіться у наступних випусках. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Прикордонники Ізмаїльського загону завадили вкрасти 2,5 тонни вугілля. 1 лютого наряд відділу Рені поблизу залізничного полотна біля села Лиманське, що неподалік кордону, виявили мішки з вугіллям. Як повідомляють у прес-службі відомства, товар, скоріше за все, крадії кинули з вантажного потягу, що прямував із Молдови до України. 8 мішків загальною вагою майже 2,5 тонни зловмисники, мабуть, планували в подальшому продати. Про знахідку охоронці кордону повідомили до Ренійського відділення Нацполіції та іншим компетентним органам. Наразі тривають заходи по встановленню причетних до злочину осіб. На місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня 2015 року, голову правління ПАТ УДП Дмитра Баринова обрали до Одеської обласної ради в 61-му виборчому окрузі Ізмаїльському. Згідно закону, депутати повинні щорічно звітувати про виконану роботу. Галина Величко продовжить тему.
1 февраля в клубе Измаильского порта состоялось очередное собрание по итогам работы депутата Одесского областного совета Дмитрия Баринова за 2016 год. В нем приняли участие избиратели и представители местных СМИ. Предыдущий год был непростым из-за проведения децентрализации и передачи ряда полномочий и обязанностей из центра на места.
Это процесс такой болезненный, объединяются громады, создаются новые. И было создано за этот год 16 громад в Одесской области. Это объединение происходит абсолютно добровольно, то есть там принудительно нельзя кого-то с кем-то объединить, это должны выразить жители этих регионов. Планом развития 2017 года предусмотрено создание еще 8 территориальных громад. Эти объединения позволяют увеличивать бюджеты, как я сказал, и эти деньги использовать для здравоохранения, образования, местных дорог, детских садов. В 2017 году, я думаю, что этот процесс будет продолжен и более будет эффективен.
Второе направление работы депутатов облсовета – это инфраструктурные проекты, в частности, строительство трассы Одесса-Рени.
Первым, кто выделили деньги на Одессу Рени, были не превышение таможенных платежей, которые там были задекларированы, не что-то там другое, а было только Только облсовет выделил эти деньги, 100 там, с чем-то, я не помню точно, миллионов, которые были употреблены для начала работ по трассе Одесса-Рени. Еще инфраструктурных проектов было, это энергосберегающие технологии, это утепление зданий, замена окон, это все целевые деньги, которые направлялись и, в общем, они использовались для этих программ. Я бы так сказал, что это социально ориентированная, бюджет областной социально ориентирован.
В 2016 году прошло 4 сессии облсовета, рассмотрено 250 вопросов, по 200 приняты решения.
Как депутат областного совета я являюсь членом постоянной комиссии облсовета по вопросам правовой политики, обеспечения законности и правопорядка, борьбы с организационной преступностью и коррупцией. Мы провели 13 заседаний на этой комиссии и рассмотрели 165 вопросов, по которым выработали свои рекомендации для сессии.
По мнению Дмитрия Баринова, криминогенная обстановка в области ниже всякой критики.
Тут как бы несколько причин в этом. Это жуткий кадровый голод. То есть вот в процессе реорганизации милиции в полицию там были утрачены те связи и те наработки, которые были, потеряли специалистов. Вот, и наоборот набирали людей, которые, ну, не совсем, мягко говоря, отвечают там, необходимым критериям, требованиям. Финансирование вопрос остро стоял, там, начиная еще с конца 2015 года, были не распределены определенные средства, мы принимали по ним решения. В основном средства направлялись для приобретения транспортных средств.
В 2017 году продолжит работу комплексная целевая программа «Безпечна Одещина», направленная на профилактику правонарушений и уменьшение криминогенной ситуации в области.
Вот она предусматривает достойное финансирование и разобраться с вопросом кадрового голода. То есть это такая комплексная задача.
Дмитрий Баринов принимал участие и в сессиях Измаильского городского совета.
Все вопросы, которые поднимаются на сессии горсовета, мы анализируем. И мне легче, скажем так, потом уже с площадки Одесского областного совета помогать принимать решения, вот, в чем нуждается Измаил.
Много внимания уделял Дмитрий Баринов работе по депутатским запросам. Их поступило большое количество от граждан и организаций. Поделился и своими планами на 2017 год.
Это вот реализация начатых программ, представлять наш регион, наш город во всех там, представительских органах власти, правоохранительных, пользуясь, ну, тем, что я член комиссии Вот. Завершить Килийский профессиональный лицей. Также есть программа создания на базе бассейна Дунайской больницы наших водников кардиологического центра.
В завершении собрания Дмитрий Баринов ответил на вопросы избирателей. В первую очередь их интересовало, будет ли достроена в этом году трасса Одесса-Рени и пройдет ли она через Измаил, так как проект этого не предусматривает.
Это приоритет. То есть президент этот вопрос взял как вопрос, который он должен решить. Такую задачу поставил своему непосредственному подчиненному, председателю Одесской государственной областной администрации, чтобы этот вопрос был решен. И у меня лично, как тоже скептика, реально, я думаю, они это решат. Председатель облсовета, ну и мы все, кто кровно, скажем, заинтересованы именно в таком маршруте, мы писали письма, просили, меняйте, в общем, ну, я думаю, что сейчас это все получит результат. Я думаю, что все равно изменят проект, и трасса будет через Измаил проходить.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії буде працювати Тетяна Карпенко. Усього вам найкращого та бережіть себе.